Вітання всім! Правила дорожнього руху України на М-каналі. Поїхали! Сьогодні розглянемо дуже важливий з точки зору безпеки дорожнього руху розділ 18 «Проїзд пішохідних переходів і зупинок транспортних засобів». 18.1. Водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Як бачите, за будь-яких обставин, як тільки ми бачимо пішоходів на пішохідному переході, ми вже повинні зменшити швидкість. Що стосується зупинки, то вона не є обов'язковою. Як багато хто думає, мовляв, є пішоходи, обов'язково треба зупинитися. Ні, правила так питання не ставлять. Пишуть, що в разі потреби зупинитися, тобто враховуючи обставини реальні на дорозі. От, скажімо, ось тут ідуть пішоходи, ми рухаємося по ось цій смузі. Зрозуміло, що, мабуть, без зупинки ми не зможемо їм дати дорогу. Тому ось тут ми зупиняємося. Якщо ж брати при цьому зустрічні транспортні засоби, ну, за якихось обставин, коли пішоходи ще далеко, ще на протилежній стороні дороги, вони, в принципі, можуть проїхати і без зупинки, якщо при цьому не буде створена перешкода чи небезпека для пішоходів. Якщо виникають щонайменші сумніви в тому, що встигнемо ми проїхати, не встигнемо, а раптом пішохід там побіжить, а раптом він себе неадекватно якось буде поводити, тоді краще теж все-таки буде зупинитися. Однак, ще раз повторюся, обов'язкової вимоги щодо зупинки правила не дають. Діємо завжди по ситуації. Все повинно бути направлено на те, щоб пішоходам не була створена перешкода чи небезпека. Якщо ми впевнені в тому, що небезпеки перешкоди ні за яких обставин створити не можемо, тоді можемо проїхати пішохідний перехід без зупинки. Дивимося приклад, до чого може призвести невиконання даної норми. Ось водій вантажівки, наближаючись до пішохідного переходу, завчасно не знизив швидкості, і ось до таких наслідків це призвело.
18.2. На регульованих пішохідних переходах і перехрестях при сигналі світлофора чи регулювальника, що дозволяє рух транспортним засобам, водій повинен дати дорогу пішоходам, які закінчують перехід проїзної частини відповідного напрямку і для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Зайдемо трошки здалеку і для початку розглянемо ось таку ситуацію. Щоб ми з вами ніколи не вирішували таким чином, що якщо для нас зелений сигнал світлофора, то для пішоходів автоматично червоний сигнал світлофора. Ось дивимося реальну картину, коли для нас зелений, але й для пішоходів такий самий зелений сигнал світлофора. В цій ситуації не забуваємо при повороті праворуч або в дзеркальному відображенні ліворуч пропускати пішоходів, які рухаються на точно такий же зелений, по суті, як і у нас. Але повернемося до пункту 18.2. Бувають ситуації, коли пішохід з певних причин не встигає закінчити перехід проїзної частини на дозвільний сигнал. От, скажімо, вже загорівся червоний, а ось цей пішохід не встигає закінчити перехід проїзної частини. В такому випадку йому дозволяється закінчити перехід проїзної частини, а водії повинні забезпечити йому таку можливість. Тобто не поспішаємо рухатися, як тільки загорівся зелений. Обов'язково зважаємо на пішоходів, які ще можуть залишатися на пішохідному переході, закінчувати перехід проїзної частини. 18.3. Проїжджаючи повз пішоходів, які не встигли закінчити перехід проїзної частини і вимушено перебувають на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, водії повинні дотримувати безпечного інтервалу. На перший погляд тут якась невідповідність у правилах. Мовляв, як же так, у попередньому пункті ми зобов'язані їм були надати можливість закінчити перехід проїзної частини, а тут якимось чином виходить, що вони не встигли закінчити і повинні перебувати на острівці безпеки. Але якщо згадати четвертий розділ правил дорожнього руху, там де описані права обов'язки пішоходів, то все стане на свої місця. Справа в тому, що пішоходи повинні вести себе наступним чином. Якщо в процесі руху через пішохідний перехід змінився сигнал з дозвільного на заборонний, треба відштовхуватися від того, в якому саме місці застала пішохода зміна сигналу.
Якщо пішохід хоча б однією ногою переступив за середину проїзної частини і в цей момент загорівся для нього червоний сигнал, він має офіційно право закінчити перехід проїзної частини відповідного напрямку. Якщо ж зміна сигнала застала пішохода в той момент, коли він іще не дійшов до середини проїзної частини, до середини дороги, перехід проїзної частини одного напрямку він має право завершити, але розпочинати перехід проїзної частини іншого напрямку розпочинати не має права. В такій ситуації він повинен зупинитися на острівці безпеки, якщо він є. Якщо нема, просто на середині дороги, на розділювальній смузі там, чи на лінії, яка розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, і очікувати наступний дозвільний сигнал світлофора. В ситуації, коли пішоходи чекають на середині дороги, ми з вами, проїжджаючи повз таких пішоходів, повинні дотримувати безпечного інтервалу, обережно повз них проїжджати з тим, щоб не наражати їх на небезпеку. Це що стосується правил. На практиці я б закликав вас діяти не стільки з точки зору правил, а скільки відштовхуючись від реальної поведінки пішоходів. Якщо вони, попри те, що написано правилами, все-таки намагаються перебігти, перейти дорогу, то зрозуміло, що їх давити ми не повинні. Повинні вже дати можливість їм завершити перехід проїзної частини. Якщо ж пішохід дисциплінований, знає те, що від нього вимагають правила дорожнього руху, і зупинився на середині дороги, тоді обережно повз нього проїжджати, впевнившись в тому, що він дійсно таки не продовжує рух, не кинеться нам під колеса. 18.4 дуже важлива норма, типова аварійна ситуація. Прошу на неї зважати. Якщо перед нерегульованим пішохідним переходом зменшує швидкість чи зупинився транспортний засіб, водії інших транспортних засобів, що рухаються по сусідніх смугах, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, і можуть продовжити відновити рух, лише переконавшись, що на пішохідному переході нема пішоходів, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. В умовах інтенсивного руху, коли на сусідніх смугах теж є транспортні засоби, є загроза, що за транспортними засобами, які рухаються трошки попереду, ми можемо не побачити пішохода.
Та ж сама картина для пішохода. Він за ось цим транспортним засобом може не побачити транспортні засоби, які наближаються по іншим смугам. Тут іще обов'язково треба враховувати хибну модель мислення пішохода, яка може бути. Типу, якщо ось цей транспортний засіб, якщо водій мене бачить, зупинився і мене пропускає, чомусь вирішують пішоходи, що автоматично це актуально і для інших водіїв. Мовляв, і всі інші водії мене бачать і пропускають. Але по факту це далеко не завжди буває так. Тому на місці пішоходів я б закликав ніколи не обмежуватися спогляданням тільки ось цього транспортного засобу. Треба по черзі виглядувати на кожну смугу, впевнюватися, що водії, які наближаються по інших смугах, теж нас бачать і пропускають. Ще один приклад неправильної моделі поведінки пішохода. Побачивши, що один з водіїв їх пропускає, зупиняються, вони сприймають це за своєрідну таку велику жертву, мовляв, він же ж бідненький зупинився, пожертвував своїм часом і мене пропускає, не буду його затримувати, давай я швиденько перебіжу через дорогу, щоб він зайвий час не втрачав і не чекав мене. І починають бігти, не дивлячись на сусідні смуги. І ось тут якраз може виникнути аварійна ситуація, коли пішохід раптово з'являється на шляху прямування іншого водія і виникає загроза зіткнення з цим пішоходом. Тому, наближаючись до пішохідного переходу, навіть якщо нам здається, що пішоходів нема, ми повинні в полі зору тримати сусідні автомобілі. І раптом якийсь автомобіль починає гальмувати, побачили запалені стоп-сигнали, чи по динаміці руху ми помічаємо, що цей автомобіль починає відставати, стишувати хід. Не думаючи ні секунди, робимо автоматично те ж саме. Знижуємо швидкість аж до зупинки. Погодьтеся, що просто так гальмувати ніхто не буде, досить вірогідно, що там з'явився пішохід, якого ми просто з об'єктивних причин не бачимо. Це актуально, до речі, не тільки для ситуації, коли праворуч хтось гальмує, треба обов'язково дивитися і ліворуч. В такій ситуації і ліворуч також може з'явитися пішохід, якого ми просто не бачимо. Аналізуємо реальний приклад розвитку подій.
Ось наближаємося до пішохідного переходу. Звертаємо увагу, автомобіль попереду гальмує. Цей автомобіль з відеореєстратором теж гальмує. Увага на пішохода. Якраз те, про що ми говорили. Починає бігти. І ось тут аварійна ситуація. Звичайно, не можна знімати вини із того водія, який рухався по лівій смузі і взагалі не зрозуміло про що думав. Але і модель поведінки пішохода теж в корні є неправильною. 18.5. У будь-якому місці водій повинен пропустити пішоходів з порушенням зору, які подають сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед. Звертаємо ще раз увагу в будь-якому місці. Навіть якщо це не пішохідний перехід. На таких пішоходів повинні зважати, терпляче, толерантно до них відноситися і давати їм таку поблажку в дорожньому русі. 18.6. Забороняється в'їжджати на пішохідний перехід, якщо за ним утворився затор, який змусить водія зупинитися на цьому переході. І що, в свою чергу, додамо від себе, змусить пішоходів обходити даний транспортний засіб і опинятися на проїзній частині. Цього допускати не можна. Дивимось на цю картинку, тут водій грамотно себе поводить. Попереду така тягнучка невеличка утворилася, він зупинився не на пішохідному переході, а до нього. На нижній картинці водій порушує правила, зупинившись безпосередньо на пішохідному переході і створюючи тим самим перешкоду пішоходам при русі їх через дорогу. 18.7. Водії повинні зупинитися перед пішохідним переходом на сигнал, передбачений під пунктом В пункту 8.8 цих правил. А це мова йде про заборонний жест регулювальника, рука піднята догори. Якщо така вимога надійшла від членів шкільного патруля, загону юних інспекторів руху, відповідним чином екіпірованих або осіб, що супроводжують групи дітей, і дати дорогу дітям, які переходять проїзну частину дороги. Ну, якщо абстрагуватися від оцих деталей, які, мабуть, не відповідають вимогам часу, я маю на увазі шкільний патруль, там юні інспектори руху, а все-таки зосередитися на групах дітей. От, скажімо, вихователь дитячого садочку чи там класний керівник кудись веде дітей на екскурсію. По-грамотному, щоб забезпечити безпеку дітей при переході дороги, попереду і позаду повинні бути супроводжуючі особи із рукою піднятою догори. Краще буде, якщо це якийсь буде використаний червоний прапорець.
Ми з вами, як водії, побачивши такий сигнал від супроводжуючої особи, зобов'язані, звісно, зменшити швидкість, зупинитися, щоб уникнути наїзду на дітей. Підемо ще далі. Навіть якщо таких супровідників нема, але тим не менше, по факту ми бачимо групу дітей. Із зрозумілих причин теж зупиняємося, даємо їм дорогу. Підемо ще далі. Навіть якщо це не пішохідний перехід, навіть якщо супровідників ніяких нема, але ми бачимо дітей безпосередньо біля проїзної частини, і є загроза, що вони можуть опинитися на проїзній частині. Уже на це реагуємо, принаймні зменшенням швидкості. Все повинно бути направлено на те, щоб уникнути наїзду на дітей. До дітей ми відносимося завжди з пересторогою, з підвищеною увагою, враховуючи те, що їх поведінка може бути часто непрогнозованою. Дивимось приклад останнього твердження. Ось водій буде повертати з цієї дороги ліворуч. Мабуть, занадто зосередився на пропуску зустрічних транспортних засобів, випустив з виду пішохідний перехід, не побачив дітей, які наближаються до цього переходу, і здійснив наїзд на дитину. Там треба звернути увагу серед іншого на модель поведінки дітей, непрогнозовану поведінку, як ми раніше говорили. Дорослий пішохід в такій ситуації, скоріше за все, не утримався від переходу проїзної частини, трошки пригальмував і не виходив би на дорогу за таких обставин. Але діти, як бачите, можуть поводити себе по-іншому. Цього, на жаль, водій транспортного засобу не врахував. 18.8. Ще одна важлива норма з точки зору безпеки дорожнього руху. Водій транспортного засобу повинен зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, які йдуть з боку відчинених дверей до або від трамвая, що стоїть на зупинці, якщо посадка чи висадка проводиться з проїзної частини чи посадкового майданчика, розміщеного на ній. Продовжувати рух дозволяється лише тоді, коли пішоходи залишать проїзну частину і в трамваї зачиняться двері. Ось описана ситуація. Трамвайна колія якраз знаходиться посередині дороги. І пішоходам, пасажирам цього трамваю нічого не залишається, крім іти до нього або ж від нього через проїзну частину.
Наша з вами задача як водіїв враховувати дану ситуацію, і якщо бачимо трамвай, що зупинився на такій зупинці, то ми теж в свою чергу зупиняємося і чекаємо, поки пішоходи не полишать проїзну частину і у трамвая не зачиняться двері. При відчинених дверях трамвая продовжувати відновлювати рух правила забороняють. Ще раз робимо акцент на те, що відновлювати рух забороняється до зачинення дверей трамваю. Чому так? Не виключена ситуація, що якийсь пасажир в останній момент згадав, що це його зупинка, прокинувся до цього, там десь дрімав, і практично в двері, що зачиняються, вилітає, вискакує на проїзну частину. Дивитися по сторонам нема часу, його задача встигнути вийти з трамвая, поки двері не зачинилися. І от якраз типова аварійна ситуація. 18.9. Наближаючись до транспортного засобу з розпізнавальним знаком «Діти», ось він цей розпізнавальний знак, що зупинився з увімкненими проблисковими маячками оранжевого кольору та або аварійною світловою сигналізацією, водії транспортних засобів, що рухаються по суміжній смузі, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб уникнути наїзду на дітей. Якщо здійснюється посадка-висадка дітей, водій повинен наряду із проблисковим маячком вімкнути аварійну сигналізацію. І це сигнал для інших водіїв про те, що саме посадка-висадка дітей здійснюється до цього автобуса. Наша з вами задача бути особливо обережними до такого автобуса, не виключати можливість появи дітей на проїзній частині. Тому зменшуємо швидкість, при необхідності зупиняємося з тим, щоб уникнути наїзду на дітей. Ось таку ми сьогодні достатньо важливу тему розібрали. Сподіваюся, вам усе сказане буде корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь, додавайте коментарі, поширюйте посилання, чекайте наступних відеоуроків. Ще побачимось!